Є така чудова практика для покращення життя. З точки зору психології вона авторитетна, тому що в даному випадку ми працюємо з мозком, станами. Якщо робити її мінімум шістдесят днів, можна побачити ефект. Пропоную вам спробувати. В чому вона заключається? Перше, коли просинаємося зранку, треба зосередитись на вдячності. Згадати, за що ми можемо бути вдячні в нашому житті. Хоча б одну-дві речі якісь згадати, на що, за що я зараз вдячна, що в мене є вже. І відчути цей стан вдячності, щоб вас переповнила ця вдячність. Другий крок – це вибачаєшся. Згадуєш, за що ти хочеш вибачити. Третє – звернутися до Всесвіту, як хочете називайте, чи це Всесвіт, чи це Бог, чи, чи що вас надихає. І попросіть те, чого ви хочете, чого вам не вистачає. Ці три кроки щоранку, протягом шістдесяти днів.